Аварійне відключення світла стало важким випробуванням для жителів багатоповерхівки у Черкасах. Будинок повністю функціонує на електриці, а відключення відбуваються без попередження. Найгірше пенсіонерам, старенькі взагалі намагаються не виходити з квартир, бо як вимкнуть світло, без ліфта дістатися квартир на верхніх поверхах практично неможливо. Як живеться людям без світла далі?
Від самого ранку без світла і такі хаотичні вимкнення по кілька годин і кілька разів щодня. Через постійні знеструмлення мешканці цієї черкаської багатоповерхівки лишилися без світла, їжі і води. Життя у будинку буквально паралізоване, каже його мешканка Анна, адже тут усе на електриці. І щоразу люди залишаються ще й без опалення і можливості бодай щось приготувати. А тут чимало сімей з маленькими дітьми.
Ребенок пришел вчера трехлетний, Саш- с- поднялись э, на одиннадцатый этаж пообедать. Мы пообедать не смогли. Мы ели банан, мы ели печенье и легли спать. Мы не смогли пообедать. Точно так же отопления нету. Холодно. Э, Вчера ребенок пришел со школы, до полдевятого не было света.
Постійних перепадів електроенергії не витримує навіть побутова техніка. Її ремонт і заміна коштували мешканцям будинку чималих грошей, погоджуються і комунальники.
Горять внутрішні битові прибори у людей. Уже, уже, уже до мене поступали е, звернення про те, що тих холодильник згорів, тих там е, витяжка і проче.
Не переливки й пенсіонерам. У Петра Григоровича важке серцеве захворювання. Він повсякчас потребує допомоги медиків, але ті дістатися до нього не в змозі, бо пенсіонер мешкає на дванадцятому поверсі, а через постійні знеструмлення будинку ліфт не працює.
Хай би на дванадцятий етаж двох діток узяв, котрі люди з маленькими дітками, і коляску, і виніс додому до себе на дванадцятий етаж. То, мабуть, мабуть, б не відключали. Немає світу, палива в нас немає, нічого немає, все стає, батареї холодні, все, тому що в нас стоять насоси, які подають на висотку.
А от пані Наталя через знеструмлення три години простояла у темному ліфті з немовлям на руках.
Страшно, темно. Добре, що було на телефоні, добре, що був фонарик на телефоні. Ми світили фонариком. Ми там і кормилися в ліфті. Ну, це так.
Обурені і жителі сусідніх багатоповерхівок. У Марини троє дітей. Без світла вони вимушені мерзнути, бо опалюють квартиру електрокотлом.
У нас постоянный холод, в садик ходить мы нормально не можем. И контролируем дома хотя бы электроприборы, котел, чтобы он просто не слетели ни платы.
Из-за облэнерго мы поменяли плату на котле уже раза четыре. Это тысяча пятьсот.
Щоб не відключали світло, у нас діти маленькі.
Що просимо, тому що будинок не газифікований, вони не мають права взагалі його відключати.
Десятки дзвінків і сотні прохань, і все без відповіді. Мешканці вийшли на збори і вирішили писати листа губернатору. Головна вимога – виключити їхній будинок із графіка знеструмлень. Якщо їх знову не почують, звертатимуться до суду. Анастасія Бобкова, TVi.